Дорогий отець Володимир, дорогі собраття священнослужителі, дорогі парафіяни кафедрального собору Свято-Преображенського міста Вараш. Сьогодні я хочу звернутися до вас із словами підтримки, бо більше я нічого не можу зробити, тільки молитися і просити в Бога милості. І милосердний Господь завжди дасть рішення. Ви тільки що після виступу настоятеля отця Володимира ще раз підтверджуєте, що ви є, що ви залишаєтесь у лоні канонічної православної церкви, так? Ми ключі не віддаємо. Блаженніший Онуфрій – це наш блаженніший предстоятель церкви. Спасі вас, Господі! Я вам хочу подякувати за вірність Богові, тому що Господь начальник нашого життя. Він сотворив все видиме і невидиме. Є ще одна книга, яка нас захищає. Після Біблії – Конституція. І Конституція говорить, що кожна людина має право сповідувати любу віру або не сповідувати ніяку. Ми використовуємо це право. Також, якщо люди хочуть перереєструвати собор, наприклад, то вони мають не територіально збиратися, бо якщо взяти територіальна громада, вона має багато людей, які ходять в інші конфесії. Як вони можуть голосувати за наш перехід? Не може такого бути. А має зібрати голова парафіальних зборів, настоятель отець Володимир і двадцятка. Також мають підтримати ті люди, що ходять постійно, причащаються і сповідаються. Друге питання. Як може священник бути суддєю і обзивати, що я той чи що я московський або ще якийсь? Він, він, він не є, він не є суддєю. В правоохоронних органах він не працює. Він тільки служить у своєму храмі. За таке треба, якщо працює закон, писати заяву в поліцію, і поліція має зробити так, щоб ця людина молилась. А, наприклад, поліція або інші органи виконували свою роботу. Якщо хтось є, хто працює на когось, то для цього є прокуратура, є ес бе у, є відповідні органи. Но не зацікавлена особа, щоби забрати в нас храм, буде ображати, обзивати і далі от, е, робити наклепи, щоб досягти своєї цілі. Вас вигнати, І забрати собор. Але в їх ціль ще одна є, пам'ятайте, щоб наших священників повністю вигнати, щоб вам не дати альтернативи, щоб ви насильно йшли би до них. Ви їх не любите і не хочете до їх іти, бо є протиріччя канонічні, які не дозволяють нам робити те чи інше. Тому-то, мої дорогі парафіяни, хай Господь підкріплює вас. Ми хочемо в судовому порядку, ми хочемо, щоб все було по закону зробити і щоб закон торжествував, Конституція торжествувала і Біблія торжествувала, щоб правда була би. Не прийшов із сьогодні і молитву зірвав, ніхто зауваження навіть не дав з компетентних тих, хто мав це зробити. Ніхто не має права зірвати обряд, це теж прописано. Але вони внаглу привикли забирати те, що їм не належить. І я от хочу одну тайну розказати вам. Хай буде. Коли забирали храм в е, селі Ромейки, ми відстояли три чи чотири рази. Вони збили замки в чотири часа ранку, бо вони не могли взяти, їхня меншість була. В них зареєстрували громаду П Ц У якого року? тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Була тоді П Ц У? Ні. Вони написали, що П Ц У от з дев'яносто третього року діє в Ромейках. Це неправда. Ви дивіться, як Господь їх путає. Друге, коли <coughs> звернулися до одного з священників, сказали, що ж ви сієте там, де ви не жнете? І він сказав, як вовк, треба і там пожать, де я не сіяв. От і вся правда. Тому то отець Володимир, кріпості, сили. Дорогі браття і сестри, дякую, що ви з Богом. Хай Бог благословить і всіх сохранить на многая і благая літа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!